Всім привіт, дорогі друзі! Продовжуємо проходження Metro Last Light. Дізнавшись від Хана, що чорний живий, ми намагалися його зловити, але він увійшов в нашу свідомість і ми опинились у полоні фашистів.
Істота, яку я зустрів на випалених рештках ботанічного саду, виглядає як чорний, і змогла проникнути до моєї свідомості, дістаючи та витрушуючи з мене усе найсокровенніше. Та це було лиш дитятко, і я певний, він мене упізнав. Упізнав та злякався, і зміг на якийсь час вивести мене з ладу. Цього вистачило, щоб опинитися у полоні.
Ворог мого ворога.
Пане штурмбанфюрере, свіжі надходження. Двоє червоних та боєць ордену були захоплені біля ботанічного саду. Біля рейнджера був знайдений покруч завбільшки з дитину. Він також був доправлений до Рейху.
Гаразд, потім розберусь. А це що?
Підозра у генетичному каліцтві. У мене все в нормі. Дві руки, дві ноги, пальців скільки належить. Я нормальний. Нормальний! І взагалі я громадянин Ганзи. Мовчати! А!
Це ти на Ганзі, громадянин, а тут ти підозрюваний мутації. І ми це зараз перевіримо. Якщо твій череп правильних пропорцій, ти вільний. А якщо ні, ти недолюдок, виродок!
Це свавілля! Та стій ти спокійно!
Що там у тебе?
Так, триста вісімнадцять міліметрів на триста два.
Дивимося в таблиці. Що ж, вітаю! Ти мутант!
Ні, ні, благаю!
У сміттєпровід питання просте. Яке завдання виконували в ботанічному саду?
Спитаю своєї розвідки, фашист недобитий!
Рахую до трьох. Один.
Слава червоній лінії! Хай живе товариш Москвин!
Два. Три.
Бай.
Не треба. Я розповім. Але не при сторонніх. Мене уб'ють, якщо дізнаються.
Цього у другий блок. Як правило, Рейх не втручається до справ ордена. Але тут нам одночасно трапились рейнджер, червоні та покручі. До чого б усе це? Кажи, бо кулю отримаєш!
Хапай офіцера! Ах ти! Ніж собі залиш. Я так розумію, з ордена, зі Спарти. Я з червоної лінії. Можливо, наші керівники один одного в ясне не цілують, але що нам, простим солдатам, до того?
Дійсно.
Так, зрозуміло. Дистанційний замок. Я знаю, що самому звідси не вибратись. А разом можливість є. Так, а що вони там казали про сміттєпровід?
Така непогана станція, да?
Гаразд, вибираємося з цього концтабору, а там буде видно.
Та, тепер приписані до червоних.
Ах, трясця, паскудство! Рушаймо!
Ну, хвилинку.
О, знайомі труби. Це в них стандартне рішення для таких закладів. Якщо бунт чи щось таке, вся в'язниця стає великою газовою камерою. Ліфт поїде, подамося далі.
Окей.
Рушаймо! О, це так. Я, звісно, чув, що в них тут десь концтабір є, але щоб таких масштабів. Так. Он там лаз! З того боку!
М, бачу.
Гаразд, я перший, ти за мною. Тільки тихо, бо газ пустять.
Добре.
Так, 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 так. Рушаймо! Ти, головне, на світло не виходь.
Ага, ага.
Темрява друг диверсанта.
Повірю.
Так. Здається, проскочили. Ану, ану. Грати! Дідька лисого. Певно, мало каші їв.
Ага.
Так, тут не пройдемо.
Та що? А двох?
Гаразд. А далі куди? А що як... Братику, а ну ж бо, підсади.
Куди? А. Ну чупом.
Ну ж бо, догори.
Давай.
Так, тепер уяви собі, що ти маленьке курва мишеня.
М.
Пригнися і тихесенько.
Диви! У тебе ж он клешні замість рук.
Тепер потихеньку рухаємось вперед.
По два пальці на кожного. Ти ще з такими клешнями напартачиш усілякого.
Замри!
А так, ой, як добре.
О.
Застрелимо тебе та людей збережемо.
Ні, стріляти його не будемо.
Той же ж чувак?
Відімри!
Стріляти неекономно. Фюрер вважає, що виродки не заслуговують ні на що, крім митниці.
За мною!
Зручно і видовищно.
Ну, це єдине питання, в якому я не цілком погоджуюся з фюрером.
Робимо так: ти правого, я лівого. Я свого відволікаю, ти відразу ж знімаєш свого.
Одна біда, коли вішаєш людей, у них припиняє роботу кишківник.
Ферштейн?
І потім все лайно треба з домівки згрібати.
Нумо, тільки не почни завчасно.
Не
Добре.
Усе, до справи.
естетично.
То що ж робити?
Будь ласка, будь ласка, я електрик!
Бляха, я ножем не хочу.
Забити його лопатою. Економно, дуже гігієнічно, цілком. Чув? Що це?
Ніби щось впало.
Штукатурка може? Тут вогко.
Немає тут штукатурки, лише бетон.
Так, в'язню сто тридцять. Це ви зчинили шум? Це не я, не я! Богом присягаю! Продовжуємо. В'язню сімдесят вісім. Ви чули сторонній звук?
Так точно, пане керівнику.
І що це було?
Шматок цементу, пане керівнику. В'язні кидаються. Не знаю, хто саме, пане керівнику.
Якщо побачите це знову, покличте мене. Жартівники мають теліпатися на шибениці. А...
От молодець.
Нащо ти вбиваєш?
Навіть не гайнув гад.
Слухай, агов, чуєш мене?
Нащо?
Там важіль. Він сходи опускає.
Ти, ти базу дав.
Незабаром усе це закінчиться.
Тиснеш на важіль, перебий їх стільки, скільки зможеш. Нам однаково кінець.
От, Відчини клітки, а?
Нічого в тебе, хлопче, не вийде.
Там у сторожці пульт на горі.
Тільки згинемо всі через тебе.
Хіба тобі важко?
Викрути лампочку!
Стривай-но. Чув? Що? Нічого.
Базована викрутка.
За те, виродку, що ти наші гени псуєш. На!
Ай, ні, не треба.
Тут хтось іде?
Та ти на себе глянь, тварюко.
Жерти. Дайте ж хоч щось пожерти.
Ще тебе годувати. Тобі все.
Чуєш, хлопче?
А.
Відімкни замки. У сторожці пульт. У сторожці.
Де це?
Так, юначе, бачу, що ви сюди не на прогулянку.
Хлопче, відчини клітки. У сторожці перемикачі.
Постарайтесь тихіше. Не хочеться потім
Аго!
Втратили.
каратись за вашу невдачу.
Досить з мене.
А як туди дістатись? Оце?
Ти тепер містком. Містком спробуй. З охоронцем лише треба буде тихенько піднімуть тривогу і тоді кінець.
Іди вже скоріше.
Усім гаплик.
Покваптесь. Може, вам ще поталанить врятуватись. Не гайте часу.
Не розумію.
Чого став? Через місток, кажу. Чого розгубився? Рухайся, бо зараз охорона прибіжить, тривогу здійме і газ пустить.
Чого задумався? Добре почав. Гайда далі так само.
Поведуть нині когось чи минеться.
Як це ти його відпустив? Ти що, здурів? Та його ж обершарфюрер наказав стратити. Це ж трибунал за співчуття виродкам.
Я не знаю. Дивлюся на нього. І замість цієї зморшкуватої чорної мавпи бачу раптом свого малого, сина свого.
О, господи.
Ну і... А тут ще той торговець з Ганзи. Продай, каже, звіринку, нащо її стріляти? Файні гроші, каже, дам. От я її.
І що, заплатив?
Ще пак. Ти цей, послухай, я можу поділитися. Мені одному забагато. Ти лиш обершарфюреру не треба. Там двісті набоїв дали.
Половина моя.
Так.
Ніфіга собі.
Чого гуляємо?
Та ж кінець зміни у нас.
То нічого тут стовбичити. Рухом в казарму!
Так, гер обершарфюрере!
Уф. Відпочиваєш, да? Що до тебе? Нікого не. Так, мені не потрібні лампочка. Ох, я зараз. Ого. Класно мати запис. А, а. Це одне вже.
Ну ти даєш, хлопче, як ти його?
Да, дякую, дякую.
Тихше, тихше. Почують і все. Дай вали на середину.
Здається,
А, це правильно.
Дайте повітря.
Оце ви розумні.
Ніхто нічого не чув. Дістався? Герой! Тепер треба, щоб з того боку нам відчинили шлюз. Ось кнопка на стіні. Це виклик.
Ага.
Тисни.
Ну.
Ховаймося!
Ух ти!
Ай, момент.
Ось, так краще.
Бля, куди? Де?
Кому там приперло? Жартувати зі мною надумали? Ану, вилазьте! Хлопці, ну що за приколи? Сергію, ти? Дивися, наступного разу не відчиню. Ти мене знаєш. Це вже не смішно. Пограємо тепер в піжмурки, трясся!
Давай.
Гайда до шлюзу, хутко!
Випустіть! Випустіть нас! Там на горі пульт, можна відчинити всі камери. Я тут більше не можу.
Зачиняй, зачиняй шлюз!
Хлопче, я хочу жити. Я жити хочу.
Моя черга відпочивати. Вали на середину.
Зачиняй шлюз, швидше!
Я не розумію, де можна відчинити.
Як він вас звідси випустить? Перемикачі на горі, в сторожці.
Час дати драла, зачиняй шлюз!
А.
Головою думай.
Вибачте.
Фух. Внутрішній блок минуле.
Ну, клас.
Тепер буде найвеселіша частина.
Чекай, це мій?
На ось, тримай. Хвацький у тебе годинник. Лампочка спалахує щоразу, коли тебе видно. Зручно. Отже так. Далі, певно, стоятиме охорона. Але своїх вони газом труїти не будуть, тож можна буде добре розгулятися. Ех, гранату б. Та нічого, прорвемося.
Ти. Гранату хоче.
Ну, поскакали. Ти йди низом, я горою. Прикрию, якщо що.
Дай подивись, як він буде йти.
Мінус один.
Чудово. Ну, тут теж на гору можна.
Та немає там на стелажах нічого. Про три баньки в коробці лежить.
Куди ти?
А, у коробці? Так би одразу і сказав. Є! Я ж кажу, давай сюди.
Ні-ні-ні. Рейх нічого такого.
Поцілунок. Поцілунок. О, так це все моє. А, так я тут можна все забрати. Здорово, чувак.
Ха! Тут, здається, все. Сам фюрер виступає. Це він нам подаруночок зробив. Вони всі тут зберуться і вся охорона. У нас на лінії щодо цього те саме. Так, а що тут у нас?
Добре, що я не здесь.
Ага. Зрозуміло. Ей, гайда сюди!
Зараз.
Е, ну ти глянь на тій стороні. Там має бути такий же перемикач.
Да, я бачу.
Пішла, ріднесенька. Як відчиниться, ти одразу йди всередину, а я за тобою.
О, можна одягтись як а, ці.
Ну, поскакали.
Утеча з фашистської в'язниці пройшла під девізом «Ворог мого ворога – мій друг». І звуть цього друга Павло. Він командир знищеної розвідгрупи червоних. Я ніколи не відчував особливої симпатії до комуністів, але Павло діяв як герой.
Добре, Рейх.
Ну що, поки все тьху-тьху-тьху? Ти молодець, не дарма тебе в рейнджери взяли. За мною і не зупиняйся. Охорона, дорогу!
Рейх! Щастя нам усміхнулося! Наша розвідка виявила справжнє Ельдорадо! Легендарний підземний комплекс Д шість! Грандіозні склади, які переповнені їжею, ліками і зброєю! Там вистачить консерв, щоб Рейх був ситий сто років! Там достатньо зброї, щоб знищити всіх виродків і генетично неповноцінних!
Ой, засуджує то гівно.
Пане штурмфюрере!
Що там ще?
Втеча! Двоє полонених!
Чортові в роги!
Перебили охорону і зникли!
То що ви тут робите? Знайти! Негайно!
З дороги! За мною, Артеме!
Який ти розумний.
Хапайте цих свиней! Шпигуни!
Сюди!
Лови їх!
Артеме, швидше!
А він там.
Вогонь не відкривати!
Він там що кожного вбиває, поки біжить.
Стрибай!
Як стрибать.
А ну руки! Виродок! Пролазь! Дідько, сильно зачепило!
Ну є таке.
Тримайся, Артеме! Тримайся! На, курво! Тримай! На землю! На землю, курва! Здаюся! Не стріляй, я здаюся! Тримайся, Артеме! Ще трохи!
Угу.
Наздогнати їх!
Тварюки! Ворота піднімають! Вали їх!
Я їх бачу!
Ну, заводься, курво!
Вон вони! Зупиніть їх!
О, Господи.
Все, стряпаймо!
Лови їх!
Нам вдалося неможливе. Тепер моє завдання попередити орден, що чорний зник. Це означає зізнатися, що завдання провалене. Але тепер, коли чорний потрапив до метро, одному мені його не розшукати. Потрібно вибратися на найближчу нейтральну станцію, а звідти до полісу, до штабу ордену. Павло покаже шлях.
Та чо?
Так, здається, відірвалося. Тепер драпаймо на театральну. Більше нема куди.
Ну давай. Якщо нема.
Як ти там взагалі живий? Молодець. Броня файна річ. Дідько, глухий кут! Ану, тримайся!
Давай.
Матері твоїй!
Не дуже розумно.
Ну все, приїхали. Нічого не вдієш. Далі на своїх двох. Гайда зі мною.
Можна нагору?
Що за тунель? На жодній мапі я його не бачив. Треба тут обережніше. Рейх усе ж таки. О, труба!
Ні, почекай.
Артеме, йди но сюди.
Це під...
Артеме, гайда сюди! Революція не чекає!
Ха-ха.
Опа!
Смішно.
Ух!
А я.
Так, ти зачекай, а я подивлюся, що там.
Понял.
Дідько!
Ой.
Шпигун, хапайте його!
Його спіймали.
Ти диви, який спритник. Гей, мужики, ану тягніть його на пост!
Слухай, а що як він тут не один?
Увага, другий пост. Перевірте свій сектор тунелю. Повторюю, перевірте свій сектор тунелю. Ми пацюка з вентиляції дістали. Там можуть бути ще. Прийнято, перевіряємо.
Добре.
Чорт зна, що діється. Одного взяли, а скільки їх було?
Червоні диверсанти по одному і не ходять ніколи.
Перевірити треба. Страшнувато, та треба.
Інакше до кінця зміни будемо на параної сидіти.
Що? Хто там?
Тривога! Ворог!
Що? Де? Звідки?
Чорт.
А звідки сам знає? Ясно, бачить його хто? Я ні. Я також. Ховається, напевно. Аго, виродку червоний, виходь, тоді вб'ємо не боляче.
Я не червоний.
Від нас не сховаєшся.
Ну я тобі!
Воно ж не видно, да?
Шукаємо!
Ну як? Нічого. У тебе...
Ах ти, червоний!
Ладно, двоє. Без шансів.
Прийнято, перевіряємо.
Ну я ж не можу лампочку просто взяти, підстрелити і все. М. <laughs> Може, Рейх просто перерізав.
Чорт зна, що діється. Одного взяли, а скільки їх було?
Червоні диверсанти по одному і не ходять ніколи.
Перевірити треба. Страшнувато, та треба.
Інакше до кінця зміни будемо на параної сидіти.
Що у тебе?
Знаєш, давай до глухого кута пройдемося, доки ми хоробрі.
Дивно.
Так, про всяк випадок.
Стінка ціла. Ну, якщо праворуч, що тут? Понял. А, ну.
Де всі інші?
Ах ти, червоні! Тривога! Гради, у нас інфекція!
Це останній, да? Хрена, аптечки немає. На горі. Та тут ми всі... А, тут є. Ух ти. Ну то ж нічого немає ще до скриньки. Ворога на гору.
Увага! Триматися до останнього! Підкріплення вже близько.
По комуняках стріляти без команди!
По всіх підозрілих вогонь знищити!
Червоних одночасно Гад! А, трясця! Трясця, перезаряд! Ну, ти догрався!
Сподіваюсь, що це всі були.
Угу.
Здаюся! Не стріляй, я здаюся!
Добре, добре.
Я здаюся, не стріляй!
Ну не буду, ну. Тільки відпочивай. Це той, хто кидав ці трутики. А, клас. Майже.